У транспортирі дві шкали: внутрішня і зовнішня. Початок відліку внутрішньої і зовнішньої сторони розташований в різних напрямках. Щоб отримати правильний результат виміряння градусів, повинен починатися з правильного боку. Виміряння кутів проводиться таким чином. Транспортир накладаємо на кут так, щоб вершина кута збігалася з центром транспортиру. В даному випадку в мене тут отвір. А одна з сторін проходила через нульову точечку. Тоді інша сторона кута вкаже величину кута в градусах. Давайте з вами розглянемо це на практиці. Маємо два кути. Ставимо вершину ось у цю точечку. 0 має в нас збігатися з стороною кута. І інша сторона показує нам градуси. 60 градусів. Маємо 60 градусів. Тобто це є який кут? Гострий. Інший маємо кут. Ставимо вершину в центр транспортиру. Інша має збігатися з нульовою точечкою. Запам'ятайте, якщо кут розгортається зліва направо, ми використовуємо зовнішню сторону. Якщо кут розгортається справа наліво, ми використовуємо внутрішню сторону транспортира. Показуємо, який в нас тут кут? 120 градусів. 120 градусів. Тобто, який в нас кут? Кут тупий.